З 10 жовтня в Ямпільському медичному центрі первинної медико-санітарної допомоги розпочали видавати людям таблетки йодиду калію. За перший день прийшло майже 700 чоловік. Таблетки видають в кабінеті номер 48 з 8:30 до 15:30. Ви прийшли за ліками?
Так, для своєї сім'ї. Для себе і для двох доньок. Забезпечити здоров'я своєї сім'ї насамперед.
Велика черга, давно тут?
Ну, ні, я тільки прийшла, черга невелика.
Дякую.
700 чоловік десь вже є. Це разом з дітьми. Від 3 до 12 років і плюс дорослі. 70, 700 чоловік.
Як це відбувається? Ви даєте в руки на всю сім'ю?
Оголошення для Ямпільської громади. Вони всі знають, підходять. У нас є два кабінети і два медпрацівника, які видають. Записуємо їхні дані, всі день народження, рік, даємо інструкцію, як приймати, коли, і люди розписуються.
Одна людина може на всю сім'ю отримати.
Да. Даже вона, якщо то там, допустим, є сестра ваша, якщо вона по телефону дає згоду, щоб, бо ж не всі можуть прийти. Що, то, в принципі, віримо людям.
Доброго дня. Хочу сказати про те, що наш заклад для жителів громади отримав 5 тисяч таблеток калія йодіда в дозуванні 125 мг. Це препарат вітчизняного виробництва фармзаводу «Дарниця». Препарат калія йодіда, він містить 125 мг калія йодіда і використовується для профілактики захворювань щитоподібної залози. Згідно інструкції до даного препарата, вживати потрібно дітям від 3 років і дорослому населенню віком до 40 років. Препарат калія йодіда застосовується у разі отримання безпосередньо оповіщення про застосування ядерної зброї або аварії на атомній електростанції. Ні в якому разі з метою профілактики при очікуванні оповіщень приймати препарат не потрібно. Препарат приймається для дітей віком від 3 років. Іде дозування від 3 років до 12 років, це приймається половинка таблетки. А діти від 12 років та дорослі йде повна таблетка, тобто 125 мг. Запивається вона водою в невеликій кількості. Якщо дитина не може проковтнути цю половину таблетки, її потрібно розтерти в порошечок, розвести якимось смачним соком, чи молочком, чи мусом і дати дитині прийняти цей препарат. Яка дія даного препарата? <clears throat> Препарат швидко всмоктується в шлунково-кишковому тракті. Він попереджує накопичення радіоактивного йоду у щитоподібної залозі. Виникає питання, чому після 40 років не приймається даний препарат.
Так, і що робити людям, яким за 40?
Що робити людям, яким за 40? Тобто препарат калія йодіду для профілактики накопичення радіоактивного йоду в щитоподібної залозі не використовується. Чому? Тому що ризик розвитку раку щитоподібної залози в віці старше 40 років він є низьким. Однак частота захворювань вона може спровокувати ускладнення. Частота захворювань може сприймати ускладнення з боку щитоподібної залози. Йод-індукований гіпертиреоз може виникнути у пацієнта з безсимптомним вузловим зобом або прихованою хворобою, які не перебувають під наглядом лікаря. Адже не всі наші пацієнти є обстежені з приводу захворювання щитоподібної залози, тобто не всі мають дані про свій гормональний фон щитоподібної залози та не проведались УЗД-обстеження. Калій-йодид, звичайно, не є панацеєю. Це є ліки, які захищають суто щитоподібну залозу в нашому організмі. Тому говорити про захист повний від опромінювання неможливо ні в якому разі. Захистом це є укриття, вживання чистої їжі, пиття води, яка буде захищена. Тобто всі ті засоби, які використовуються у разі використання такого вида зброї по відношенню до населення.
5 тисяч таблеток на Ямпільську громаду, цього достатньо?
5 тисяч таблеток не є достатніми, тому що згідно нашої статистики у нас населення такої вікової категорії майже в 2 рази більше. Тому в аптеках знаходяться в вільній продажі таблетки калію йодіду. Аптека відпускає 5 таблеток, вони відрізають. Коштує 10 таблеток 200 гривень, тобто одна таблетка коштує 20 гривень. Люди беруть, хтось бере для сім'ї, для сусідів і таким чином діляться таблетками і ставлять таке місце, так званий тривожний чемоданчик, для того, щоб в разі поступлення оповіщення вони могли цю таблетку прийняти для захисту щитоподібної залози. Все, що йде, використовується не за призначенням, те, що перевищує дозування, воно є небезпечним для здоров'я.
Крім віку, чи є ще якісь протипокази до вживання?
Так, ще є протипокази. Це є індивідуальна підвищена чутливість до компонентів лікарського засобу, тобто до препаратів йоду. Є так званий уртикарний васкуліт, виражений гіпертиреоз, латентний гіпертиреоз. Це стани, коли йде підвищена функція щитоподібної залози, якщо пацієнт про це знає. Токсична аденома, вузликовий або дифузний токсичний зоб. І хвороба Дюрінга, це герпетиформний дерматит, і діти віком до 3 років. Це те, що є протипоказом. Ну і, звичайно, після 40, так як вище я говорила про це. Даний препарат після отримання ми роздали сімейним лікарям на мережу по амбулаторіях лікарських. Вони всі мають відповідно до кількості підписаного населення, обслуговуваного населення. Вони мають даний препарат в наявності і, враховуючи те, що ситуація в країні помінялася, була проведена нарада Департаментом охорони здоров'я, і тому прийнято рішення роздати людям, щоб вони їх отримували цей препарат безпосередньо на руки. Всі лікарські амбулаторії і ФАПи забезпечені даним препаратом. Тобто можна звернутися до свого сімейного лікаря, з яким укладена декларація, і отримати даний препарат. Хочу ще раз наголосити на те, що самолікування, воно завжди приносить шкоду. Тому не потрібно пити розчини йода спиртового, не потрібно вживати ще якісь інші ліки, які не мають доказової бази, а потрібно чітко виконувати ті інструкції, які надають ваші сімейні лікарі, які ви бачите в офіційних достовірних джерелах соціальних мереж. Тобто потрібно користуватися достовірною інформацією. А саме головне – бережіть себе. Хочу сказати, що життя продовжується, ми повинні, звичайно, бути насторожі. Такий складний час, стресовий час. Хочу попросити пацієнтів, які страждають на хронічні захворювання, щоб вони мали вдома запас ліків. Сімейний лікар має право виписати на 3 місяці ліки, тому нехай вони будуть у вас, зберігаються, щоб у вас менше було потреби виходити в місто, контактувати, доставатися до аптек, адже таке не зовсім буває зручним. Ну і ковід у нас є вірусне захворювання. Як і любе вірусне захворювання, воно потребує захисту в плані санепідрежима, тобто дотримання дистанції, провітрювання, вживання великої кількості рідини.
Зростає захворюваність?
Захворюваність зростає, вона зростає. На щастя, важких випадків вони є. Є випадки, які ускладнюються розвитком запалення легень. Пацієнтів таких ми госпіталізуємо в Ямпільську територіальну лікарню.
В більшості, напевно, в відсотках 90 захворювання протікає більш доброзичливо, дехто одужує досить швидко, досить швидко, хтось хворіє довше. Хочу сказати, що клініка теж буває різна. Наші пацієнти скаржаться і на різкий біль в горлі, є прояви з боку шлунково-кишкового тракту, можуть бути і проноси, і блювота може бути. Тобто температура не завжди буває високою, буває температура субфебрильна 37,2, 37,3, але коли ми робимо тести, то ми знаходимо, що даний збудник даного захворювання – це є COVID-19. Тому бережіть себе, завчасно звертайтесь до своїх сімейних лікарів, будемо спільно вирішувати наші питання. Дякую вам, будьте всі здорові, бережіть себе.